День хрещення Руси України відзначається з 2008 року. Дата не випадкова. 28 липня християнський світ вшановує пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира. Щороку храми по всій Україні правлять на його честь святкову літургію. Чернігівці сьогодні також відвідують церкву. Кажуть, день прийняття християнської віри для України – це початок розвитку країни як європейської держави.
988 року була хрещена Київська Русь. І це свято значило, коли хотів Володимир поєднати і Київську Русь тоді, щоб вона була за звичаями, традиціями схожа до Європи, до європейських традицій прирівняти. І ми зараз йдемо теж в Європейський Союз, намагаємося вступити. І тому це важливе свято, як поєднати європейські країни, щоб Україна стала однією з європейських держав.
Київ перший прийняв віру, а тому саме туди щороку на День хрещення приїжджають тисячі вірян. Багатолюдно було і в храмах Чернігівщини. Люди моляться за перемогу, яка принесе мирне небо над головою та злагоду в країні.
Ми молимося за перемогу України в цій війні. Я розумію, що вона дуже важка, дуже багато загиблих, але це наша земля. Ми не повинні віддавати свою землю загарбникам.
Українська земля витримала не одне нашестя чужинців, подолавши загарбників. Цього року свято хрещення Руси стало своєрідним символом єднання українців проти чергової орди під небесним покровительством рівноапостольного Володимира.